І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Night_Erius, і в цьому відео я буду провіряти гравців на чесність, друга частина. Під попереднім відео ми набрали двадцять лайків, тобто десять лайків, і я вирішив записати другу частину. Як ви знаєте, в минулому відео я притворявся нубіком, в мене були нубські пети, а тому хто, я, е, хто дав мені класного пета, я дав Huge Hellrock. Тому в цьому відео я притворююсь нуба, нубом, але тому, хто дасть мені класного хардкорного пета, я дам не, не е, Huge е, Hellrock, а Huge Lucky Cat. Тому, а перед тим, як ми почнемо, поставте лайк і підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, а ми починаємо. Ну що ж, друзі, зайшли ми на трейдинг плазу і зараз будемо писати Please give me pets, I'm noob. Подивимося, хто дасть мені класного хардкорного пета. Зразу говорю, ось такі от е, пети з звичайного світу, навіть якби це був Pixel Demon, не приймаються, тільки хардкорні пети. Тому я пишу ще раз е, Please give me pets, I'm noob. Так, і будемо зараз дивитися, хто дасть мені пета, хто не дасть. Давайте відкриємо trade. Так, е, trade відкритий. Please give me pets, I am noob. Давайте знов писати, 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 писати. Так, ховерборд скрити. Я ж все ж таки нубік, мені не потрібно е, на ховерборді літати, я ж все ж таки нуб, мені треба його приховати. Давайте тоді ще раз напишемо. Так, хто мені дає? Магі Хелгі. Давай мені, ось це все, що в мене є. Ось мої петики. Е, так, ну нічого вона не дає. А ну, хоча це хардкорний пет. Ні, це не хардкорний пет, вибач, я не приймаю такі пети. Мені потрібно хардкорні пети. Давайте ще раз напишемо Please give me pets, I'm noob. Так, ну якщо ніхто нам не дасть пета на цьому сервері, ми підемо на іншу трейдинг плазу, подивимося, можливо, там хтось нам дасть пета. Давайте подивимося, ще раз напишемо Please give me pets, I'm noob. Ну, що ж, ніхто мені не дає. А якщо ви не хочете бути нубіком і е, бути з поганими петами, участвуйте, беріть участь в моєму е, розіграші на е, лисичку на два трильйона сили. Е, все, що вам треба зробити, підписатись на канал, поставити лайк на всі мої відосики. І якщо ми набираємо на першому моєму відео, е, давайте тридцять лайків, так як я вже й казав, буде розіграш на лисичку хардкорну на два трильйона, і тоді ви нубом точно не будете. Ну а що ж, ніхто нам не дає петів, ми переходимо в іншу трейдинг плазу. Ну що ж, друзі, зайшов я вже на іншу трейдинг плазу, і давайте будемо писати тут Please give me pets, I'm noob. Давайте подивимося, хто тут в нас на топ один, а тут в нас дуже багато класних людей.
Е, ну да, чотириста шістдесят один трильйон сили, це доволі багато. Давайте ще раз напишемо Please give me pets, I'm noob. І тут у нас є якийсь Престон. Престон, дай мені цього пета, ти ж багач. Так, давайте ще раз напишемо Please give me pets, I'm noob. Ніхто нам не кидає trade. Давайте ще раз напишемо Please give me pets, I'm noob. Що ж це таке, друзі? Що ж це таке? А о, нам хтось кидає Damboner Big sent you a trade. Ось, друже, це всі мої пети, які в мене є. А він нам що? Він нам дає свого на Fantasy Coins п'ять. Red Panda чотириста дев'яносто чотири тисячі сили. Давайте приймемо. Ну, будь ласка, друже, дай мені, я тобі дам Huge Lucky Cat. А він приймає, він приймає, друзі. Давайте ми тоді віддамо зараз йому цього пета і його е, Huge Lucky Cat заслуженого. Головне, що він не вийшов. Так, він у нас є тут. Так, Дамбонер B X, давайте кинемо йому trade і подивимось, чи він буде радий цьому. Так, віддаємо йому ось цього і з цього. І, так, давайте напишемо е, this is the... Так, що ж у мене тут українська мова? This is... This is for you. Е, ось. І нажимаємо Ready, дамо цій людині просто так, за те, що він зробив нам добро, такого Huge Lucky Cat. Він пише Oh my God. І ось така добра людина. Ось, тому, друзі, робіть добро, робіть щастя, робіть своєму ближньому добро. І все у вас буде гаразд. Не робіть це з користю, не думайте, що вам хтось так само дасть класного пета. Просто робіть добро від своєї душі. Ну що ж, з вами був я, Night_Erius. Якщо на цьому відео набереться двадцять лайків, я зроблю третю частину «Провіряємо гравців на доброту» на своєму каналі. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А з вами був я, Night_Erius. Всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!